Так, банда. 7:16. 100%. Перше замовлення по болту. 142 за 6. Так, треба швидше уклон зняти. Оба. Все, полетіли, блін. Капець, якщо чесно, так не хочеться вже їхати, що то капець. Да, ранкова робота це не для мене. Але що поробиш, треба працювати. Все, полетіли. Щось сьогодні не мій день в неділю. Вже 2 години пройшло, але я десь хвилин 35 дома замовлення чекав. Коротше, поряд біля дому був, взяв замовлення і. Цей, не взяв замовлення, а поряд біля дому був і. Коротше, чекав, чекав, чекав замовлення. І вже з дому вийшов, думаю, ні, треба виїхати і щось кудись рухатися, тому що так я вже не знаю. Ну це вже дуже довго. Вже там в групі таксюгани всі пороз'їжджались з району, я тут стою, блін. Да і таке. Так, і що я хотів у вас запитати? У мене є отака темка, блін, ну на цьому не так видно. Коротше, тут щось у мене капнуло, і я її затер вологими салфетками. І воно, коротше, пожгло шкіру. Щось, може, є якийсь засіб, типу, щоб натирати ці сідушки. Щоб воно трохи скрило цю тему. Чи треба тільки перефарбовувати. Воно тут навіть пороз'їдало, бачите, більше дирки стало. Коротше, щось така якась хрень. Я, блін, шокований просто. Так, зараз їду за дружиною. І потім вже буду рухатися десь на північний. Блін, вже заряду 65% залишилося. Я тільки касу 450 зробив. Це жах. Так, братва, ну що, взяв по 305 і по такій прекрасній дорозі. Але я не знав, що тут така дорога, але нічого страшного, тому що з Колодинки з Айвенго вже не в холосту буду їхати. Взяв таке замовлення. Сюди приїхав за 175, начебто, і звідси 186. То, в принципі, непогано, якщо б ще б дорога була не така погана. Перед цим з хлопцями таксюганами рівненськими бахнули по каві, зарядились. Хто перекусив, хто що. Поспілкувались по душам і далі летимо працювати. Хто додому, хто працювати. Так, далі їдемо. У нас набережна 42, капець, блін. Капець грязюка. Добре, що я машину не помив. Хоча в таку погоду тільки дурний машину миє. Ну так обдуть можна, щоб не така страшна була. І в салоні коврики освіжить. Да і таке. О. Ой, як же ж мене заносить по таким дорогам. Грязюка, ужас. Пух, так, треба зараз буде компенсацію за мийку брати. Яка тут дорожка.
Бля, ну мене по їбачам любить занести кудись. Ой, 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 буксуємо, буксуємо. Треба трошки, щоб мене машину не запачкала салоном. В салоні. <laughs> Грязюкою, йоп. А ну що воно у нас там? А, вон, бачите, по траві скользить. Ну нічого. Нічого, ну. Що там по моїй резині? Ой, видно щось? Ой, дай таке. Срака. Так, жіночку ту я відвіз з тих колдобін. Грязь помісили трохи. Так, у нас там 17% було вже. Я зараз під'їхав на Чадемку, догрузить 120 гривень, десь 6 кВт, щоб докатати годинку. Та й щоб вдома менше заряджатися. Я зараз через годинку десь додому вже поїду. Пару годин вдома дозаряжусь та й поїду далі працювати. Так що якось такі у нас справи. Так, ну що, примчали ми типа на обід 14:46. Касюра у нас 1750 і залишок 25 25% 32 кілометри прогнозовано. Все, зараз заряджаємо бричку і далі будемо працювати. Так, банда, що там сьогодні? У нас понеділок. Вчора я не захотів виїжджати вже ввечері, треба було домашні справи поробити. Да й таке, вчора в мене в неділю вийшло щось там 1750 мінус 150 на заправку, і того 1600 у мене вийшло заробити. Зараз уже хлопців на бармаки відвіз, взяв зразу роботьонку, підбір фарби на джіпа. І треба дещо там докупити. То зараз вже під'їжджаю на Власт. І зараз будемо там все забирати і віддавати. Так, зараз подивимося, що тут у мене по бездорожжю. Наїздили, щось відірвалося там. Зараз побачимо, що у нас тут. Опа! Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Опа! От у нас тут і відірвалося оця херня. Короче. Короче, така от штука, пластиковий цей захист. Чухнувся. І мать його йоп.
Так, братва, хвилинка реклами. Не забувайте, що Дніпро М є партнером Driver Up. От мій досвід. Машинка відпрацювала, десь машин 100 відполірувала. З'явився якийсь посторонній шум. На неї йде 3 роки гарантії. Я приїхав, і мені за 3 дні все поміняли безкоштовно. Там он 8 позицій замінили. Да, можливо, якість тут не супер-пупер, але машинка щось вартувала 3700. Мені вже одну машинку по гарантії поміняли на нову, тому що там заводський брак був. І, в принципі, чому б і ні? Магазинів дуже багато Дніпро М. При магазині є сервісний центр, тобто обслуговують зразу в цих магазинах вам ваші електроінструменти. Так що користуйтесь, нам дають 16% знижки. Залітай і придбай собі, але не на акційні товари. Це саме головне, треба не забувати.
Пошті отримав доставочку, тільки щось дивлюсь, вона тут порвана. Надіюсь, це на місці, блін. Хрен його знає. Ну зараз хотів вдома відкрити, але, якщо чесно, бажання зараз маю відкрити. Опа, зараз я, напевно, телефон так в тримач поставлю. Да. Так, ну, дивимося, що нам тут прийшло. Чехольчик на iPhone 7. Есть? Так, що у нас тут? Треба, напевно, ножичка взяти, щоб простіше було відкривати. Так. Чикс. Открывачечку. Так, чехольчик дружині. Два. Чикс. Так, засовуємо обратно. Так, це у нас тут теж чехольчик. Комусь. Це теж собі дружина замовляла, якийсь тут такий 3D-шний. Так. Далі що ми тут дивимося? Далі тут посилки, ще одна посилка. <laughs> Да, конечно, я сейчас все поразрываю. Так. Щіточки заказав на Philips, цю зубну щітку. Тут вони щось там 130 гривень, а так, якщо в магазині куплять оригінальні, не знаю, наскільки ці будуть якісні, але, ну, типу, все таке ж саме. Просто що без бірочок Philips, а так, все тут контакти, все так само. Так, типу, в Комфі вони 900 коштують за одну, а тут я 4 за 100 гривень купив. Захисне скло, але воно, типу, вони гнеться, вони прикольніші, мені більш подобається, вони не тріскаються, коли падають на асфальт, там не б'ються, але вони швидше царапаються, але не б'ється. Мені більше подобається. Так, заказав собі ще станки, ну, касети у нас на Fusion, Gillette Fusion. Тут у нас п'ятилезвійні йдуть, 8 штук. Я завжди заказую на Аліки, тому що на базарі зараз якість говно. Хуже, чим на Аліки. Так, і точилка для ножів теж. У мене вже хана, і щось за 100 гривень таку точилочку. Тут для ножниці і ножі різного типу. Прикольно, прикольно. Так, ну щось не вистачає. А, мого чехла немає. І скла немає на цьому iPhone. Короче, так. Зараз на сьомий айфончик зразу собі чехольчик підцеплю.
А що? Що теряться? Треба поміняти, тому що той мене вже такий задрипаний, що то просто геть капець. Це тут ще, щоб ви понімали, він з самої покупки, типа. Він тут йому вже капець срака, він вже подратий з всіх сторін. Так, ну, зараз вставляємось. Чотенько. Правда, це якісніший, це оригінальний. Тут просто розтерлось це яблучко, але йому вже з 18-го року, йому вже 7 років цьому чохлу. Піпець, піпець. Але телефон в більшості валявся вдома. То таке. Так, все, запихуємося назад. Мені ще не прийшло мій чехол і ще якась туфта. Все. Все запихуємо назад. Так що прибарахлився трошки.
Приїхав я, помив машинку, приїхав з Здолбунів. 14 за 300 гривень. І тепер буду чекати зі Здолбунова щось на Рівне. Тому що в холосту їхати взагалі не варік. Я з цим розрахунком і їхав. Але сьогодні понеділок, 11:35 вже. То я навіть даже і не знаю. Надіюсь, щось прийде, надіюсь. Можна і по Здолбунову пару замовлень зробити. Зараз буде видно, що і як. Недовго я чекав. Десь, як відключився, десь хвилини дві, і прийшло мені замовлення. З Здолбунова на Квасилів. 150 гривень там щось майже. За 6 км і подача там щось була 500 метрів. Повезло трохи. Так що зараз ще в Квасиліві почекаю, можливо, кудись тут та й навалить. Так, ну і взяв на виїзді майже з Квасилова на Щасливе. 120 за 3,5, але подача 2,5. Коротше, за 5 кілометрів 120 гривень. От в мене і вийшло, що в круг. Вийде в круг 25 кілометрів. Там було 140 чи там було 150 і 120, 270 і там 300. 570 гривень. У мене без комісії сьогодні ще залишились безкомісійні поїздочки. Так що якось так, на 25 км, то в принципі пойдет за годину часу. А може навіть і менше. Треба подивитися. Десь, ну да, з цим замовленням година буде рівно. До речі, в мене вже уклон карма 99%. Ще там залишилось 6 замовлень, начебто, і буде соточка. Братва, що там? 16-14 вже? 15 показує. 52%. Ну я буду на чадемки сьогодні дозаряджатись. Свої там позвонили, треба там відвести документики.
І взяв замовлення по дорозі 120, там щось за 4 чи за 5. Коротше, зараз побачимо, що і як. І що ще хотів сказати, зараз у нас каса 1500, на пробіг десь 85 кілометрів. Так що такі у нас зараз результати на півробочого дня. І зараз хочу зробити ще півторушечку, було б чудово. А може і більше там, тисяча. Ну, коротше, побачимо. Якомога більше хочу зробити. Там як вийде, звісно. Не зрозуміло, яка там зараз робота буде. Так, вона під'їжджає до пасів. Буде щось цікавеньке, включусь. Анда, ну що, заїхав я на чадемочку. 18:32. У мене вон уже прочерки. Нічого нема. То зараз на 150 гривень десь підзаряжусь і далі працювати будемо. Так що, якось так. Каса вже 2500. До трошечки 500 гривень залишилось. Так, дружину забрав, завіз додому. Трошки зарядився десь півтори годинки. 20:40. <laughs> Замовлення особливо немає, їду на Епіцентр зразу, щоб вдома не сидіти, не ждати замовлення. Зарядився 38, ні, 37%, прогнозовано 99 кілометрів. Ну, надіюсь, за півтори годинки гривень 500 добить своїх тих, що мені не вистачає до 3000. Подивимося, може зараз якесь за місто візьмемо замовлення, щоб по-бистренькому туди-сюди і касу набить. Побачимо, побачимо. Свій робочий день, 22:22. Підбиваємо підсумки. Уклон 1770, 13 замовлень. Болт там у нас 200 гривень. 200 гривень. Своїх сьогодні я накатав уже на 1100. І плюс чаюха, і там ще у мене був доп. Адрес. Коротше, плюс 130 гривень. 3200 вийшло сьогодні грязної каси на пробіг 150 кілометрів по роботі. Так, у мене 170, плюс я там доньку забирав, дружину там забрав з роботи. То виходить 150 по роботі. І заробив. А, ще ж була чадемка сьогодні. Мінус 150. І мінус дома 50 ще зарядочка. 3000 в мене ж сьогодні вийшло заробити чистими на пробіг 150 кілометрів. І по праці виходить. Вийшов я сьогодні 8, перше замовлення взяв. 8 до 2 я працював.
9, 10, 11, 12, 13, 14. Щось, коротше, глюкнув телефон і відео зупинилось. Вийшло 10 годин по роботі. 3000 заробив, пробіг 150 кілометрів. Дуже непоганий результат. До речі, цей відос буде такий трошки довше, не знаю, десь хвилин за 20. Які краще відоси, там 13, 14, 15 хвилин чи за 20 хвилин. Ну, звісно, типа, ну, не зрозуміло, як воно і що. Але мені здається, напевно, хвилин по 20 це буде прям така топова серединка. Я ж щось останнім часом такі коротенькі відоси знімаю. І скажу вам, що трохи, в принципі, роботи, мені здається, що трохи збільшило. Або це те, що в мене просто карма вже 99% в уклоні. Хто його знає. Щось ніяк сотку не можу набити. Сьогодні 13 зробив замовлень. Коротше, побачимо. Я вже десь, напевно, замовлень 250 зробив. То скасовував, то випадково, то ще щось, коротше, якийсь прикол. Да і таке. Ладно, дякую за перегляд. Не забувайте влупити вподобайку, написати коментар, можливо, якісь побажання або ще щось, якісь питання, то пишіть, щоб відос залітав більш краще, тому що щось останнім часом відоси сильно багато не набирають. Там 800, 900, 1000. Так що якось такі справи. Я вже під'їжджаю додому, то тоді до зустрічі в нових відосах. Па-па.